Далі, давайте розповім, що ж це за продукти такі. Коротенько, тому що в нас є і сайти, і довідники, і в тому числі і електронні довідники, і ви зможете багато, набагато більше інформації отримати. Так от, перше, що компанія розробила, і мені також це як лікарю імпонує, вона розробила систему, систему споживання, яка кожному, абсолютно кожному допоможе, буде результат, яким, на який сподівається користувач, тому що в системі науковці врахували все, все, що потрібно нам для щоденного нашого захисту, для щоденного імунітету, травлення, серцево-судинної системи, суглобів, мозкової діяльності і так далі. І цей Ця система називається е, оптимальний сет, Optimal Set Family. Ми отримуємо необхідні поживні речовини кожного дня. І ця концепція, е, вона вдосконалюється, і ми маємо продукти е, дуже прості в використанні. Зранку і ввечері ми кожен можемо випити по склянці смачного коктейлю. Це не потребує багато часу, це не потребує наших зусиль мозкових або знань глибоких, тому що все вже зробили вчені, і наш продукт номер один – це візитівка компанії, називається Activize Oxy Plus. Activize від слова активізувати. Ми маємо вдосконалену формулу, і це вже шоста генерація продукту, двадцять сім років інновацій, Activize Oxy Plus з потужними компонентами, який нам дає, коли ми його випиваємо зранку, енергію, силу і концентрацію на цілий день. Тому що вітаміни групи Б, вітамін С і гуарана допомагають виробляти енергію кожній клітині нашого організму. І потужний продукт, такий як гуарана, він містить зв'язаний з танінами гуарани кофеїн, який, якого, до речі, якщо ми порівняємо з чашкою навіть не кави, а лате, буде менше в цьому продукті в Activize. Тому його можна використовувати в будь-якому, при будь-яких проблемах зі здоров'ям, навіть при гіпертонічній хворобі, тому що він не впливає на стан е, тиску, але е, гуарана, вона повільно вивільняє свій кофеїн, і ми можемо мати таку, е, знаєте, енергію кожного дня і цілого дня. Я, до речі, була е, завжди таким сильним кофеманом. Я не прокидалася, ну, прокидалася, звісно, і пила в першу чергу кофе, каву, і потім багато разів на день каву пила, тому що Годину-дві, і я вже втомлювалась. Але ось саме з продуктом Activize я від кави не відмовилась. Я п'ю її один, ну, максимум два рази на день з компанією або в приємної, з, з приємними якимись там, не для сили і концентрації і енергії. І Activize, він допомагає не тільки для виробляння енергії, він допомагає нам покращити мікрокапілярний кровоток, покращити утворення еритроцитів, тому що вітаміни групи Б, вони входять в склад компонентів крові, вони допомагають разом з ексклюзивним екстрактом морських водоростей переносити через мембрану клітин разом з залізом і з поживними речовинами кисень. А це надважливо, тому що завдяки кисню ми можемо дихати на рівні клітин, а наші клітини виробляють енергію завдяки кисню. І тому потужний, дуже потужний продукт, його оновили і додали ще нові інгредієнти, які ми вже використовуємо ось в такі баночки, які вистачає на один, два, три навіть місяці, якщо там міняєте ви дозування. І в новий продукт додали екстракти зеленого чаю, імбірю і поліфенолів для того, щоб ще й покращити роботу імунної системи, покращити захист наш на клітинному рівні від агресивних факторів зовнішньої середи. І також посилювані, посилені коферменти для засвоюваності, і це відбувається завдяки суміші і ось цих екстрактів, і водоростів, і куркуми, які відбува... які є в нашому продукті. І ось ці, до речі, підсилювачі резорбції, аюрведичні трави, я вже казала, що вони запатентовані, їх склад, це не, не ті самі компоненти, які тут є на слайді, але ви відчуваєте це і в смаку, і основне в дії цього продукту. Але компанія розробляє ще і е, такі різноманіття Activize, і е, тих, хто встиг е, два дні тому е, зробити замовлення, отримав е, ось такий е, новий для нас, він вже є на європейському ринку, але в Україні ми вперше споживаємо такий продукт, це лімітована серія Activize Oxy Plus. Лімітована серія виходить на початку перед літом, тому що це такий освіжаючий напій, який дає всі ті самі переваги, про які я розповідала, але замість екстракту буряка тут доданий екстракт лемонграсу. Це така лимонна трава, яка має сама по собі дуже багатий мікроелементний склад і вважається дуже потужною для імунної системи, для кровообігу, для покращення роботи судин, навіть для потенції. Але в нас вона є як додатковим компонентом в суміші більш ніж десяти інших компонентів. Тому використовуйте, хто вже отримав, а хто не встиг, слідкуйте за нашими акціями. Тому сьогодні ми можемо виводити свою енергію на новий рівень, не бути кволими, не бути такими розхристаними, тому що ми можемо і повинні багато чого робити, особливо сьогодні в Україні, і допомагати нашим воїнам, і розбудовувати, і допомагати людям, які того потребують. Тому я всім дуже раджу такий продукт мати і використовувати.